І радник Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на заяву мільярдера Ілона Маска щодо відновлення нормальних відносин з Росією. Під час онлайн-дискусії у своїй соцмережі X Маск заявив, що військові конфлікти на Близькому Сході і в Україні можуть перерости у Третю світову війну. А нашій державі порадив відновити нормальні відносини з Росією. Як відповів Михайло Подоляк, Маск правий, що масштабність агресії Р Ф має загальнолюдський цивілізаційний характер, але відмова у підтримці України не припинить війну, а примножить конфлікти по усьому світу. Подоляк зазначив, що це продемонструє слабкість західного світу, зруйнує правила світоустрою, а терористичні угрупування матимуть зелене світло для своїх діянь. Також радник прогнозує, що це може розв'язати війну на різних континентах, у якій будуть змушені брати участь і американці.
Маск вважає, що здача України під ніж російського геноциду приведе нас до кінця війни та вічного миру. Це катастрофічна помилка. Відмова від підтримки України точно не припинить війну, але неминуче призведе до різкого примноження конфліктів у всьому світі, кінця епохи міжнародного права, краху міжнародної економіки і тріумфу сил зла.